Всім привіт! Скоро наш Пушок переїде сюди в садок. <laughs> Це його буда стоїть. Але відео не про те. Нам щойно вивезли гній. Трактор-погрузчик грузив, ось тут крутився. Задом заїхав з прицепом, той, що ложка такий здоровий, 11 тонн туди влазить. У нас Ложка його звуть. Так от вийшло три ложки. Одну ложку відвезли на город, де буде картопля, висипали на городі в двох місцях, щоб тоді розвести, розкидати під оранку. На картоплю на зиму не орали, бо он у нас пооране за часником. Так сплескало його, що його хоч знову бери да ори. От чорнозем. Якщо це для тих, хто мене постійно запитує, чого ви городи не орете на зиму. Ну, як у когось піщана глиниста земля, то будь ласка. У нас чорнозем, це камінюка за зиму. Це у квітник улізти, це камінь зараз. Так. Не знаю, скільки це ще буде по грошах, взагалі не знаю. В тому році, по-моєму, ми віддавали 1500, але було, по-моєму, дві ложки. Не буду брехати. Але скільки це не коштує, руками возить, отак відривати. Та не дай Бог. Одне діло вже отам по городу розкидувати, розвозувати возком, а друге діло оце таке, отут виривати, воно так зляглося. Нас не було вдома. Брат був вдома, ми були в Конотопі. <laughs> Так сталося. І ми думали, що встигнемо чи приїхати, ось як накатало тут. Ну, не знаю, тут не вориш, але тут будуть кабачки, то ми скопаємо, де будуть лунки з кабачками, і все. А так будемо полоть, бо тут дуже накатався. Дивіться, а я кажу, як будемо тракториста бити, якщо він покатався нам по часнику, бо ми б думали перед цим його викопати, але завертілося, забули. А він, дивіться, як філігранно. Це ж проїхав там, там часник, ой, там цибуля, тут полуниця, часник. Дивіться, як покатався. <laughs> Молодець. Це наш сусід отой. Звідти. Звідки булочка ходить. Філігранно, кажу мамі. Навіть і часничинки нам не притоптав. Ой. Вже буду я, не знаю, з завтрашнього дня. Буду потроху я вже влазити, переполоть малину, поворушити.
І займатися фундаментом під хатою, бо він вже потепліло, і він мене так, ну не можу я на нього вже дивитися. Сьогодні купили фарбу, штукатурку ще перед цим купили. А сьогодні докупили ще чорну фарбу, щоб мені його потім пофарбувати. Полуниця гарно відходить. До речі, вчора вже ще перед цим за тиждень бачила, що лелеки прилетіли. Ми з Бусі гуляли, вони прямо кружляли над нашим городом. А вчора побачила, що саме ці, що біля нас живуть недалеко, стояв на гнізді і клацав. І полуницю оцю треба буде переполоть. О. Бачите? Оце такий чорнозем. Це все перекопано на зиму, посаджено, не втоптувано, не вкачувано, нічого. Ну, на часнику і на цибулі я тижнів 3 назад граблями все скородила землю, тому тут, думаю, буде трохи легше. Ось у нас було так холодно, аж приморозки. У нас аж часник піджовтів. Це за 2 дні цих, що було дуже холодно. Ось земля. Це оране. Це ми думали, в нас часнику стільки буде, а ми влізли ось такий тільки кусочок. Ось. Тверде. Видно, що воно оране. Не знаю. Тут також, звісно, трактор накачався, будуть глишки, але вже за одним махом вивезли. І покажу ще цибульку. Як я переживала, сходить вона чи не сходить. Слава Богу! Зайшла не тільки цибулька, а й бур'яни. Також на днях ось буду її всю перебивати, підворушити. У нас оце 2 дні було тепло, потім 2 дні холоду, оце сьогодні так більш-менш тепліше. Вчора взагалі було дуже холодно з морозом таким. Ну, цибулька вся зійшла. Не знаю, як видно. Тому ще будемо на днях парничок готовий, садити ранню картоплю. От вам і як відрізняється. Які регіони вже на всю котушку садять, сіють. А ми ще не спішимо. І ніхто в нас ще не спішить. Людей ще он кукурудзи стоять не кошені. Ми живемо по своєму регіону, на інших не рівняємося. Тут дуже гарно видно цибулю. По-моєму, це сорт Радар. Вона сама перша й почала сходити.
Так що все, скільки вже не коштуватиме, але душа спокоїлася і вже в нас стільки гною не буде, так як залишилась таки одна корова. Чи з-під двох, чи з-під однієї. Так що отакі у нас справи. Всім дякую, хто приєднався, додивився до кінця. Це наш баран ззаді. Та й ягниця там. Ще рано порається. Зустрінемося в наступних відео.